Всім привіт, вам PSYCHO GiRL. І так, це обзор мод. Поїхали! Ребят, продовжаємо і так. Ви бачите, воно мене вбиває і все, я тупо померла, задихнулась тупо. І де це я? Ось бачу, якщо ви тут помрете, то у вас екран стає другим притом. А зараз мені потрібно зробити свою шахту. Ну, я зараз зроблю, я не успіла просто вдягнути маску. Я потім покажу, що це таке за маска така крута. Тупо, якщо ми копаємо, якщо я, ну да, якщо я, ну то ми копаємо шахту, от як зараз я роблю це, то ви зараз не задихнетесь. В принципі. Тупо ви будете жити нормально, копатися, поки якщо ви будете в шахті великій, то ви зможете задихнутися і просрати всі реси. В принципі. Того що без цієї маски, я потім вам покажу, тут є три види маски, три. Діамантова, золотая і желізна притом. Ну, я потім покажу, вони дають такий ефект, який не дають ефект вони, то я потім покажу. Зараз мені треба знайти шахту, мені потрібно. Тому що ця маска, блін, крута буде. А крафт я вам не буду його показувати. Ну, мені лінь, вибачте. Що таке було? От, бачите, я задихаюсь зараз. Задихаюсь. А зараз я вдягну маску, от, допустимо, золоту. І все, я буду нормально купатися в шахті, не помру і не просру ресурси свої я. Якщо ви її знімете, то можете легко просрати ресурси, де ви були і таке подібне. Ліпше купатися з маскою купатися. Ну, його баф не безкінечний, він так довго не тримає притом. Маска. Ну, якщо ви довго будете купатися в шахті, то воно моментально у вас. О, що вам і говорила я. От шахта, якщо я знімлю, то йдіть в жопу, скелетон.
То воно недовго буде триматися. Воно моментально використається, і ви помрете. Так, почекайте, поставлю мирний. Так, ребят, перед вами я вирішила не ставити мирний, а знайти собі ресурси взяти з креатива. Ну, меч я взяла із креатива. Зараз я візьму щит, а яблуко я сюди положу. Зараз. Хочу впасти, але не знаю як. Ну, що, скелетон, зробиш? Сам по себе стріляй, серйозно. Ну, давай помри, помри. Бистріше. Щоб ти мені не мішав. Ну, я чекаю. Все, він здох. А, не то я взяла. От ви бачите, що я довго поки в шахті копаюсь. Шукаю ресурси начебто. Ой, куди як я впала? От бачите, я померла, ну я включила режим зберігання інвентарю. Він так довго не буде триматися. Ой, вибачте. Маска довго не буде. А потім на другу маску, на другу подивимося. Так, зараз йду я шукати другу шахту. Тому що, ну, бачите, я тупанула і не змогла жити. Захиститися не могла притом. Притон. Притон. Притом. Блін! Ну так. Зараз буду купатися. Ну, це буде швидко. Все, знайшла начебто шахту, начебто. Купаюсь, все круто, чики бамбоні. Зараз знімлю маску я ще. Сюди положу, поки я не задихаюсь. Як я буду задихатися, то я помру, блін, помру і все. Всі ресурси потерялись. Всі ваші старання напрасно. Тому що ви, блін, не вдягнули маску, яку я вам казала, вдягніть, щоб ресурси не просрати. І то місце, яке я була там, то ви просрете легко. Без маски. Тому що ви, блін, не круті без маски. А так з маски, то ви круті. Зараз я шукаю шахту, шукаю, шукаю. А потім як знайду, як ви знайдете ту шахту, то маску ви вдягнете. І ви не зможете ніяк не задихнутися і не потеряти то місце, в якому ви були. Тому що ви будете норм. Крафти вам повторюсь, не хочу показувати, ну я ленива. От бачите, я задихаюсь. От бачите, я задихаюсь, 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 задихаюсь і без маски мені ніяк. Якщо я вдягну маску, то я не зможу задихнутися і померти легко.
Тому що ви, блін, можете її носити в шахту. Я зараз хочу показати, доламати до кінця першу маску, а потім уже ви будете копатися в шахті, знаходити діаманти, лазурит, золото і так подібне, ресурси. І красну пиль, таке подібне, і желізо. То ви не задихнетесь. Якщо ви її знімете, то ви бачите, ви задихаєтесь. Задихаєтесь ви моментально. Задихаєтесь, ліпше вдягнути маску, чим без маски. Бо тут яка там речовина тут є, яка іменно, я сама не знаю. В принципі. І все. А потім вже, як зламається перша маска, то от можете вдягнути легко і желізну маску. Зараз почекайте, поставлю чекпоінт. Все, я поставила чекпоінт, поставила і я ходжу. Так, дивлюсь, що тут є, що тут нема. І ми тут є моби, то я так далеко не хочу йти. Ну, хочу, в принципі, для експерименту. Не експерименту, обзору. Ну, зараз я зніму. Фук. Так, ні, нічого нема нікого. Зараз, якщо я знімлю її, ви задихнетесь. Моментально. І вам урон наноситься, блін, урон. Вам, щоб вам урон не наносився, вдягайте маску і ходіть з нею. Це що, це баг, ребят? Провода? Блін, це режим. А, ні, ні, не баг. У мене такий текстурпак. Так, я йду, дивлюсь, дивлюсь, що ж хочу знайти, якісь там мобів не хочу знайти. Дякую, дякую на це, дякую, ви закрились. Так, я йду, йду, хочу подивитися, які там якісь є блоки, щось таке. Не блоки, як там, ресурси. Потім уже, як я знайду ресурси, то воно в мене зламається. Начебто. О, красная пыль. Я йду, начебто спускаюсь сюди. Ну, да. Я би сказав дефи забафать. І я падаю вниз.
Ну, я по лаві плаваю, тому що я яблуко зачароване взяла. Так, я випливаю вниз, давай, давай, давай. Випливай, PSYCHO GiRL. Быстріше. Быстріше, PSYCHO GiRL, випливай. І все, я виплила. Зараз дивимося, як там маска тримається, о, скоро вона зламається. І ви не зможете дихати ніяк. А цю маску я не хочу показувати крафт. Іду я так, знімаю, щоб вам показати наглядніше. От бачите, воно мене вбиває, тому що я без маски не можу дихати. Тут, от бачите, що просто це просто якась пиль якась невідома. І все, я здохла. От бачите, що таке було? Без маски ніяк ви не зможете дихати в шахті. А цю маску ви зможете легко знаходити ресурси. Ну, вам дасть ця маска дасть, наглядно говоря, воздух. Дасть. Тому що ви без нього ніяк не зможете продержатися і протриматися. Тому що ця маска дасть нормально вам кислороду. Ви без кислороду не зможете ніяк дихати в шахті. Ви помрете тупо. Того що без маски ніяк. Поки я на поверхності, то воно мене поки не вбиває. Як буду не на поверхності, то воно мене вб'є і мені кранти буде. Це наглядний мод показує, як можна знаходити всі в шахту йти. В принципі. Тому що без цієї маски ви задихнетесь, і тут буде вам показувати екран, що там є, яка там речовина і таке подібне. Я казала, не таку шахту. О, бляха. Зараз, зараз, зараз. Виплюв. Зараз. Так, продовжаю я так. Начебто я копаюсь вниз, хочу спуститися. Потім уже, як я спустилась, Я повинна буду вдягнути маску, щоб цей кислород мене тримав, спас жизнь, життя мало кислород повинен мені спасти. Щоб я не задохнулась і не померла. А без нього я ніяк. Я не піду в шахту. Зараз, зараз я шукаю шахту і не можу ніяк знайти. Без кислорода ніяк. Як ж мене вбило воно. І ніяк. Блін. Зараз, зараз. Бистріше, находь PSYCHO GiRL. От бачите? Воно мене б'є, б'є, мотузить мене воно. Я тут нічого не роблю. Воно мене мотузить. Якщо я вдягну маску, то я її буду легко дихати, і кислород буде мені поступати потихоньку. Я буду копати різні ресурси, діамант знаходити, лазурит, золото і желізо. І красну пыль красну. І таке подібне, щоб я могла легко копатися в шахті. А без неї ніяк я не обійдусь. Ну, в принципі, того що я не зможу копатися в шахті, якщо її знімлю, то все, мені кранти настане. Глянь, скільки як вона тримається, ще чуть-чуть і вона зламається. Хочу вам показати, що може желізна маска, то я трошки задержусь. Давай, давай, і все, я в шахті маю повинна поставити чекпоінт. Ну тут слайм. Слизень. Я хочу мене вбити. Маленький не наносить урон, да? Ну, просто мені ці звуки мені надоїдають, то я їх вб'ю. Я зараз поставлю чекпоінт. Це наче у мене чекпоінт не спрацював. Коротше, от я йду, копаюся, діла такі. Що якось вижити я хочу. Купатися хочу я. Ну, тут якийсь діамант, ресурси собі нові. Так як нічого не происходит, не происходит, так. Ну потім уже. О, ні. Давай, помри, помри. По одному, по одному, по одному, я тут у вас одненька. А у мене ще, чого я боюсь? Ви бачите? Зараз, зараз, зараз. Все, запрацював чекпоінт. Так я ходжу, ходжу, дивлюсь, так. Скільки. О, ну скоро зламається вже скоро. Так, іду дивлюсь, хочу подивитися щось нове. Так цікаво, цікаво мені, що там є, що тут є, що тут немає.
Є зомбі? Так. Я поставлю факел. Так, я зніму. Плюс. Зомбі, йди нафіг. Дякую. Начебто я хочу зняти маску, воно мені надоїло, набридло. Так я ніяк не зможу зняти. Я даже що не викинуть. Оце мені потрібно, і воно мене буде вбивати. А без маски ніяк. Ой, маска мене зомбі б'є. Ну мене зомбі вбив, то я померла. От бачите? Задихаюсь, задихаюсь, задихаюсь. У мене є желізна маска, от така от, яка можна легко буде дихати і буде в шахті. І воно вас не вб'є цей кислород, м'яко говоря. Так, я йду дивлюсь, що там є. Ну. Я ліпше хочу доламати цю. У мене ж є в інвентарі оця от одна маска діамантова. Я хочу її доламати і все. Залізно потім доламаю діамантову і все. Так. Так, як мені м'яко впасти? І туди йду, начебто хочу прокопатися. Шукаю собі приключення, начебто шукаю. Того що, блін. От ви бачите, що я без маски ніяк не буду дихати. Воно мене б'є. Без маски воно мене не буде бити. Ну, хоча воно протримає мені воздух, і кислород буде надходити як із воздуха, як з верхнього міру. Так, дивимося, що тут є, тут дивлюсь я. Так, я не буду це копати, і крафт не хочу вам показувати, я наглядно. Ви самі знаєте, який тут крафт, то я не буду. Так, іду далі я. Так, іду і дивлюсь. Так, мені легко ним дихати, того що кислород як із космосу поступає, космонавтам. Як і мені само. В принципі, того що тут кріпер. О, я змогла. Слава Богу. Так, іду далі. Дивимося. Ну, я поки дихаю, ну, поки в мене все норм. О, зомбак мене не бачить. То.
Все, він мене замітив. Сидить і дивиться на мене так. Поки все нормально з маскою. Ну, я можу поки сходити до мобів, щоб вони його поламали. Ну зачем воно мені? Давай, давай, помри зомбі. По одному, по одному, я вас тут одненька. Давайте, давайте, по одному, по одному. По одному, ребят. Все, дякую. От бачите? Поки маска мене держиться, тримається. Так. Крипа. Блін, я здохла. Так. І де це я? Ага. Ідемо, як маска там тримається ще. Поки тримається в мене. Ну, мені потрібно буде сходити в другу сторону. Квітка якась. Так, я йду, йду. Хочу якось вижити так. Цікаво мені, що тут є, що тут новенького начебто. Ай, холодна вода. І я зараз хочу подивитися, що тут є. Так, слайм. Помри. Дякую. І зараз я пливу, пливу кудись. Куди именно, я хз. О, мене вода спасла. Так, я хочу сюди піти. А, ні, я тут була, пам'ятаю. Так, я хочу кудись піти, якщо я знімлю її, то все, мені кранти. Так, я хочу маску зняти, вона мене б'є. А так ви будете дихати спокійно і виживати. Мягко говоря, вижити і все. Он даже вас даже не спасе, яблуко зачароване. Не спасе ніяк. Ви тупо здохнете. А зараз я хочу піти сюди і подивитися, що тут є. Ось, блін. Це так і тут нічого немає. Чому так? Так, я копаюсь, копаюсь і хочу сюди прокопатись і я дивлюсь. Ну, нормально начебто. І це сюди, мені потрібно так. Факел у мене кінчається, ну ок. Давайте я ще чуть я подихаю. У мене вже в інвентарі немає місця. Ресурси це, типу, як желізо не буду трогати я. Чіпати я не буду. Не хочу. Тому що в мене вже так своїх проблем хватає. Так і скоро воно зламається. Коротше.
Ви взагалі без цієї маски ніяк. Не підете в шахту, ніяк, нікуди. Тому що ви, блін, задихнетесь і просрете свої ресурси і своє місце, де ви були. Ліпше поставити чекпоінт, чим так страждати. Головне, мене спасло. Давайте, давайте, по одному по центрі. Дякую, кріпа. Поки я дихаю, то все окей в мене. Так, зараз яблуко зачароване я з'їм, тому що мені потрібно ХП встановити. Серйозно, кріпер, ти можеш мене підірвати цим? Я безсмертна. Так, добре, я йду, дивлюсь, що тут є, мене моби б'ють. Ай-яй-яй-яй. То чим яблуком я? Типа з маскою. Я не помру ніяк. Це так і я втекла. Зараз вам наглядно показати, що тут, якщо ви з'їсте яблуко зачароване, то воно вас тупо буде вбивати, б'є до кінця. От бачите, воно мене вбило. Я не встигла одягнути маску. Так. Так з маскою, то ви зможете дихати. В принципі, того що ну вам дасть ефект. Ну, ефект не буде маски ніякий. От бачите ви самі. Тому що ви будете жити, шукати ресурси, наприклад, як желізо це, от ще желізо. Золото, діаманти і таке подібне. Тому що ви, блін, не зможете ніяк його знайти. Знайти ресурси зможете. А так то без цієї маски то ніяк. І що, давайте я сюди зараз піду. Ай, ай, вибачте, що мене знесли. То блін. Я втекла. Зараз буду копатись. Так, давай. І зараз я буду копатись. Думайте, ага. І маска чуть-чуть потихоньку ламається. От бачите, вона ламається. Ця маска. Давайте я зараз спущусь вниз. Це так і зараз, зараз. Щоб воно мене не вбило. Може, ви самі бачили, що вона вбиває, буде вбивати буде. І ви потеряєте. Свої координати потеряєте, і де ви там були в шахті якій, і ресурси вместе з ним координатами. Усієї маски. Цієї маски ви ніяк не зможете.
Того що ви будете нормально вижити. Будете жити, копати, коротше говоря. Таке подібне. Я пока. Блін, вибачте, що такі лаги, вибачте, ребят. І зараз я копаюсь, поки я дихаю, дихаю. І потім ви просретесь. В принципі, того що. Ай-яй-яй. Мати бистріше. Поки копаюсь нормально, тільки бомбоні. В принципі, все в шоколаді буде. Все окей. Ви не будете злити, бомбити потім. Що просрало ресурси і координати. Ну, блін, дихаю цією маскою. Дихати, от, бачите, на мені зараз маска, то я легко дихаю. Ой. Зараз це мені потрібно. А чую бейбі зомбі, ну це проблема. Так. Так я шукаю. Поки я. Ой, вибачайте, я вас потривожила! Це маленька проблема, це він! Бейбі зомбік, маленька проблема. Я його вбила. І в ХП воно мені знесло. Все. Так от бачите, я в шахті, то поки дихаю, все мене поки ок в мене. То я можу легко ходити по шахті, не вб'є мене цей кислород. Твердий. Твердий кислород може мене вбити тільки. Так то. Короче говоря, я закругляюсь. Давайте закругляю, я вам покажу, воно мене вб'є. От бачите, воно мене б'є, я теряю ресурси, теряю воздух прямо. Так що маску, то я можу легко дихати. Воно мене не вб'є ніяк, блін, воно мене не вб'є. І не зможу я померти, не зможу. В принципі, того що. О, тут діамант круто, ну, особливо не до нього. Того, що я, блін, хочу вижити. А крафт мені лінь показувати, вибачте, крафт цієї маски. Я вам хочу показати, просто я закругляюсь. З вами була PSYCHO GiRL, всім пока, з вами була PSYCHO GiRL, всім пока, з вами була PSYCHO GiRL, всім пока.